Лікарі врятували цим бійцям життя, але наразі вони потребують тривалої реабілітації. Ці хлопці мають поранення грудей, живота, кінцівок, і медики характеризують їх стан як середньої тяжкості. Після низки переговорів, відеоконференцій, ознайомлення з історіями хвороб, естонські медики приймають на лікування десятьох наших бійців. Усі солдати служили у різних воєнних формуваннях від добровольчих батальйонів до регулярних військ. Естонська сторона взяла на себе всі розходи. Полностью по лечению, реабилитации, а также транспортированию наших раненых. Самолет принадлежит компании Днеправиа, но э, все расходы на перелет оплатило Министерство иностранных дел Эстонии. Поэтому мы очень благодарны нашим эстонским друзьям за столь шикарный подарок. Страна маленькая, у нее, естественно, есть свои проблемы, как в каждой стране. Но наши эстонские братья пошли к нам навстречу, и то, что касается 10 этих человек, то они будут взяты на полное финансовое э, довольствие, будут находиться в Эстонии столько, сколько надо, до полного выздоровления и до того времени, как они станут на ноги. До Естонії з Дніпропетровська бійців відправляли, як то кажуть, усім миром. Поранені отримали не лише слова підтримки, а й обереги зроблені руками дітей Дніпропетровщини. Ми б хотіли, щоб ви забрали її з собою, вона була вашим оберегом, тому що, мабуть, немає нічого більш святого, ніж іскренні душевні пориви ребенка. Плюс ми вам передадим обереги, які теж своїми руками сделали діти вже из города Марков. Будемо будете будем на ногах бегать, еще будем страну свою защищать. Обязательно. Також до Естонії відправляється група представників з України, які мають ознайомитися з роботою нового протезувального центру. Такого центру, на жаль, у нас ще сучасного нету. ми летим ознайомитися. Вони виразили согласие на те, щоб приймати наших хворих. Ну а в дальнейшем мы що досягнемо договоренності об відкритті такого центру непосредственно у нас в Дніпропетровській області. Поки предварительна договоренность, що наші хворі будуть літати туди, і там мы ці протези будут робити і встановлювати. за счет Естонії Потому на сьогоднішній день дійсно для них. Це, скажімо так, не настільки актуально, як для нас. І Ще одна радісна звістка: днями з полону вдалося повернути 10 українських солдатів. Усі вони доставлені до Дніпропетровська та вже зустрілися зі своїми рідними та близькими. Нам вдалося витащити ще 10 чоловік, 9 ребят з Чернігова і одного парня Національної гвардії. Із плена вне рамок Мінських соглашень. багато питають, як вам вдається. Я скажу так: что комментариев не будет по той причине, что переговорный процесс с донецкой стороной, с так называемыми незаконными вооруженными формированиями очень сложный, он очень многослойный, многоплановый, учитывающий большое количество различных моментов. Поэтому давайте смотреть на конечный результат. Еще 10 человек на свободе. Слава Богу, всі живі, здорові. Борис Філатов також зазначив, що переговорний процес був дуже складний, особливо через той факт, що представники так званих ДНР та ЛНР не можуть розібратися між собою. Але українська влада продовжуватиме докладати усіх зусиль, аби визволити з полону якомога більше наших вояків.